Всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Сьогодні буду готувати тортик медовик, так як завтра у нас день народження у тата, то йому хочу зробити такий сюрприз невеличкий. Так як він сьогодні на зміні на добу, він приїде завтра зранку, то якраз завтра зранку ми його привітаємо разом із тортиком. І також, не знаю, можливо, хтось приїде завтра, можливо, ні. Але все одно хочеться приготувати шашлики і приготую ще салатик. І хочу приготувати на вогні, на кострі картопельку. Це все завтра буду готувати шашлик і картоплю. А салат, напевно, наріжу сьогодні і приготую сьогодні торт, а ось вже заправляти салатик буду завтра. Тож, спис... написала список, що мені треба докупити. Так, взагалі, в основному для тортика в мене є все. Єдине, що треба докупити масло, бо в нас трохи залишилося, і докупити молока, бо молока немає. На медовик я роблю заварний крем. Мені так більше подобається, ніж сметанковий. Тому треба поїхати це купити, м'ясо для шашлика купити і все на крабовий салат. Приїхали ми з магазину і зараз покажу, що я купила. Купила тостовий хліб, також купила огірочки на салатик і просто так. Купила крабові палички на вагу. Це було в одному магазині, я заплатила, здається, двісті гривень за хліб, огірки і крабові палички. А в іншому магазині я купила отаку кукурудзу, кілограм масла, Вершки ось такі, це на каву, молоко, далі свиного м'яса буду робити шашлик, курячі ось такі ковбаски теж будуть завтра на вогні готуватися, і майонез. І оце все вийшло в мене на дев'ятсот гривень. Тобто на тисячу гривень ось це такий пакетик невеличкий.
Так, я взяла каву, вийшли ми на двір, взяла насіння і хочу е, кое-де посіяти квіти, бо трошечки пустовато, здається, то треба там щось таке додати. Звичайно, ці квіти будуть квітнути аж восени, але все одно буде дуже гарно. Тільки зараз подивлюсь, де саме хочу ось тут посіяти, бо тут пусто. І також, можливо, ось тут десь посію, ось там трохи далі посію. Єдине, що треба якісь палочки познаходити, щоб можна було відмітити, де саме я посіяла, щоб було видно. Також ось, ось скоро розквітнуть ще тут е, півники. Тут жовтенькі, дуже гарні. Ось тут піончики. Це звичайні рожеві, але, як я казала, щось дуже, дуже мало в цьому році. Або дуже сильно побило морозами його, або щось йому не вистачає.
Все, на цій клумбі посіяла. Ось там три штучки, це три різних. Ось одна і друга, це там теж різна. І ось тут чотири ямочки зробила і чотири різних квітки посадила. Не знаю, можливо, прийдеться розсаджувати. Подивлюсь, як вони зійдуть. І тоді буду дивитись. Якщо будуть, ну, не дуже багато взійде, то так і лишиться. А якщо багатенько зійде, то буду розсаджувати. І якраз, можливо, ось тут і досажу. Якщо ні, то тут якась інша квітка посадиться. То не дуже критично, щось та буде ось тут. І так само тут також. Якщо будуть дуже сильно сходити, то воно розсадиться. Тут є ще місце, тому і там далі можна буде посадити, бо я там ще нічого не сіяла. Тож, скоріш за все, буду розсаджувати. А ось там, напевно, посаджу ще чорнобривці, бо я ще чорнобривці не садила, не сіяла. А зараз іду на город, там у нас теж клумби є. І треба буде трохи порозсапати одну клумбу, бо знову поріс, поліз бур'ян після оцих всіх дощів. І якраз там і, напевно, посаджу ще. Ось ця ось клумба. Але перед тим, як, напевно, садити, треба обробити ось це, покропити цим гербіцидом, бо Ми питаємось його вивести. Ми залишили тільки одну гілочку, а ось це все треба вивести звідси. Воно нам не потрібно. І вже деякі тюльпани треба позабирати звідси, бо вже позасихали. Тому отут десь і посіється. Бо зараз тюльпани заберуться і тут взагалі буде пустота. І ось там ось. Бачите, як вже поліз, то ось це треба зараз просапати, забрати ось цей весь бур'ян, і тут посадяться квіточки, бо з цієї сторони троянди є, а з цієї сторони, ну, нічого немає. Тому якось так. Вже почала готувати картопельку на вогні. Зараз вже буду закидувати. Зараз ось готується вже сало. Зараз буду його знімати і буду закидувати картопельку. Ось так смажиться картопелька. Ще поставила одразу смажитись е, ковбаску курячу. Тож зараз це все посмажиться разом і буду ставити е, шашлик жарити.